Всім привіт, це знову я, Юра. І я допомагаю мамі з обідньою вправкою. З козами ми справились. Тепер залишилось пройти блокпост. Це наші цуценята. І підемо до кролів, кинемо мандарина до Бубки, хай гуляє. Бо вже кінець літа, вже кроленяткам буде не так жарко. Ходімо. Ех, цуценятка. Напишіть у коментарях, кому потрібні цуценята, віддамо в добрі руки. А ну, іди сюди. Ех, тютики, добре. Так, тепер саме головне. Треба одних тікати. Раз, два, три. Так, давай ще тебе погладимо. Ось таке. Так, тікаємо. Все, прийшли ми до Бубки. І зараз до неї прийде мандарин. Він у неї посиде 3 дня і приберемо. Мандарин, іди сюди. Волки розвалила.
Мандарин. Все, таке. Біжи. Все, біжи, біжи, біжи. Закриваю. Но сначала сейчас воду положимо. А тепер все, закриваємо. Ось такі в мене справи. Ой, забувся, вибачте. У нас вчора почала лупити качка, зараз подивимося, що у неї. І заберемо каченят, напевно. Ось о, качка. Надіюсь, вона мене не закусає. Стрьомно. Їх тут двоє. Ой, ладно, біжи. А що, одне? Всі такі жовтенькі. Держи, мамо, оператора. Тепер друге. Ой, не бійся. Ой, не бійся. Ой, не бійся. Ой, ой. Ой. Хочеш приберемо. А це друге. Таких два каченятка. А ті яйця остальні мама посвіте вечором, бо ми цю качку ще ні разу не провіряли. Все. Все. Ось такі в мене справи. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па! А цих двох ми посадимо до моїх перепелів, бо ми не знаємо, куди їх притулити.